Президент Зеленський тим часом анонсував нові рішення і нові програми для допомоги українцям якраз у часи дефіциту електроенергії. Йде мова про те, аби відновлювати децентралізоване енерговиробництво, так генерацію і постачання у домогосподарства, і державну програму запускають у цьому напрямку наші урядовці для того, аби у нас існувала мережа невеликих малих ТЕЦ, які буде складно росіянам атакувати аж так масштабовано. Відповідно, диверсифікація електрогенерації, вона закриє принаймні побутові проблеми населення з часом. Звичайно, це не відбудеться миттєво. Крім того, йде мова про те, аби зараз посилити мобільний зв'язок та інтернет, оскільки багато хто із нас, я думаю, відчував на собі, що коли вимикають електроенергію, то і з зв'язком теж бувають суттєві проблеми. Послухаємо пряму мову президента стосовно цих, скажімо так, нагальних проблем, які виникли зараз в Україні в зв'язку із російськими атаками по енергетичній інфраструктурі.
Вже є чіткі деталі нових рішень для українців, нових програм, які допоможуть людям в цей час дефіцитів електрики, а також щодо стабілізації мобільного зв'язку. Зараз потрібен максимум можливостей забезпечити генерацію, створення нової децентралізованої генерації, і під це буде фінансовий ресурс. Найближчим часом урядовці представлять всю конкретику.
Отже, впевнений президент, що і ресурс знайдеться, і ідеї та програми будуть, власне кажучи, рішення знайдені в нашому уряді. Зрештою, побачимо, як воно буде, тому що про децентралізовану електрогенерацію роки вже йдуть розмови про те, що потрібно розвивати, власне, і альтернативні джерела електрогенерації, ті ж самі екологічну, зелену генерацію, але в невеликих, скажімо так, обсягах, масштабах децентралізовано у самих домогосподарствах і малі ТЕЦ розвивати. Але от лише зараз, коли от настав новий критичний момент, скажімо так, почалися якісь урядові рухи, кроки в цьому напрямку. Будемо спостерігати, як воно все буде втілюватися в життя, скажімо так. Тим часом на фронті у нас розвиваються події, є новини із Донеччини, є новини з Харківщини. Коротко по них пройдемося. Оглянемо, що у нас відбувається на найгарячіших ділянках фронту. Біля Часового Яру, як повідомляють в ОСУВ Хортиця, в оперативно-стратегічному угрупуванні військ нашому Хортиця, а це величезна ділянка фронту фактично від Харківщини аж до Курахівського напрямку, якщо не помиляюсь, тобто фактично до району Мар'їнки. Ситуація, як повідомляють в ОСУВ Хортиця, зокрема біля Часового Яру, зараз стала критично важкою або і залишається критично важкою. І йде мова про те, що інтенсивність ворожих обстрілів не знижується. Росіяни продовжують штурмувати Часів Яр, в тому числі силами підрозділів «Шторм В», десантників і спецпризначенців. А за минулу добу було зафіксовано загалом понад 250 різноманітних обстрілів міста, і артилерійських, і мінометних.
Зацитую повідомлення від ОСУВ Хортиця. Тактика противника наступна. Доставляють свою піхоту в район лісу. Це на сході від Часового Яру, на північному сході є лісовий масив. Там окупанти спішуються, розосереджуються і намагаються штурмувати позиції наших захисників. Армія ворога артилерійськими обстрілами, скидами з дронів камікадзе, ланцетами прикриває проведення своїх штурмових дій. І минулої доби на цьому напрямку було проведено 51 ворожий штурм, з яких 9 на Часів Яр, 9 штурмів Часового Яру лише цього міста. Військові 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила героїчно тримають рубежі. Ситуація на Часовому Ярі за останній час, скажімо так, ускладнилася і погіршилася, тому що окупанти зайняли вже мікрорайон Канал, це найсхідніший район міста. Він відірваний від основної частини міста, відрізаний, скажімо так, гідротехнічною спорудою каналу Сіверський Донець-Донбас. Однак бої за цей мікрорайон вони тривали місяцями, і ось окупантам вдалося фактично цей район зайняти. Хоча від того ж ОСУВ Хортиця ще кількома тижнями раніше було повідомлення, що мікрорайон контролюють наші війська, там вдалося вибити ворога. Тощо ситуація, як бачимо, змінилася, так, або не до кінця ця інформація надходила реальна із поля бою впродовж минулих тижнів. Зараз же бачимо, фактично лінія оборони наших військ проходить у Часовому Яру по гідротехнічній споруді, по каналу Сіверський Донець-Донбас, і це основна зараз лінія оборони. Зрештою, такий розвиток подій військові аналітики прогнозували, і навіть, скажімо так, прогнози були навіть більш песимістичними, що події розвиватимуться набагато швидше. Все ж таки вдалося на кілька місяців ворога затримати на зовсім інших рубежах, на підступах до Часового Яру, і за цей час, звичайно, завдати окупантам значних втрат. Хоча зараз бачимо, що фактично почнеться основна фаза битви за Часів Яр. Ну і на Харківському напрямку ворог теж намагається нарощувати темпи наступу після того, як зав'язли у Вовчанську, за словами головкома Сирського, окупаційні війська. Зараз спостерігається нарощування темпів наступальних дій. Ворог перекидає резерви і в район Глибокого села біля Липців, і в той же Вовчанськ. Знову ж таки підтягують резерви, і про це якраз говорять, відзначають представники ОТУВ Харків. Зокрема, полковник Віталій Саранцев вчора коментував ситуацію на Харківщині і їм повідомив про те, що три окремі штурмові групи зі складу 138-ї мотострілецької бригади ворог перекинув в район Вовчанська, на Глибоке перекидають підрозділи 1-го мотострілецького батальйону. Тобто додаткові резерви ворог підтягує на ділянки, де ведуться активні бойові дії. І продовжують в той же час окупанти тероризувати Харківщину різноманітними повітряними атаками, ракетами, скидами кабів тощо. Зокрема, бомби летіли навіть і на місто Харків учора, керовані авіабомби, і Київський район зазнав руйнувань, скажімо так, внаслідок цієї атаки. Ми коротко про це говорили сьогодні на початку нашого ефіру після 8 години, на початку цього дня.